Сьогодні у Києві прощалися з військовим і поетом Максимом Кривцовим на псевдо «Далі». Він загинув на фронті сьомого січня. Його проникливі вірші з передової сколихнули мережу. Сотні людей прийшли до Михайлівського собору, аби віддати шану захиснику. Максиму було тридцять три роки. За освітою дизайнер. Він брав участь у Революції Гідності. Потім пішов добровольцем в АТО у складі правого сектору, а пізніше у Нацгвардії, де й взяв позивний «Далі». Побратими Максима називають його мрійником і світлою людиною, який водночас був надійним бойовим товаришем.
Ні- Завжди першим зголошувався на всі завдання. І коли ти йдеш, ти можеш бути впевнений. Він ще був кулеметником, тягнув на собі завжди більше, ніж всі. І... Але ця вогнева підтримка <clears throat> дуже важливою була для е, групи і для задач, які група виконувала.
Після панахиди в Михайлівському соборі похоронна процесія рушила на Майдан Незалежності. Сюди прийшли чимало українців, які не знали Максима особисто, але вирішили його вшанувати.
Я не могла сьогодні не прийти. Зрештою, це обов'язок кожного з нас, хто тут, хто не на фронті, прощатися з нашими героями і віддавати їм останню шану.
У двадцять третьому році вийшла перша збірка віршів Далі із назвою «Вірші з бійниці». Український пен-клуб вніс її до переліку найкращих новинок року. Наступного дня після того, як стало відомо про загибель воїна, збірку вже не можна було знайти в крамницях.
Не тільки захищав нашу країну, а також і писав
Її образність, неймовірна символіка поезії Максима Кривцова – це вроджене, унікальне поетичне сприйняття жорстокого світу.
таку, створював таку надихаючу поезію.
Це наш з вами шанс, що за кількасот років на цьому місці.
І от я купила його книжку і дуже хочу її прочитати.
Поховають Максима Кривцова у п'ятницю дванадцятого січня у Рівному. Його побратими кажуть, він мріяв, як і всі ми, про перемогу і мають побажання до всіх українців.
Якщо кожна людина хоч нуль цілих нуль нуль один відсотка доброти візьме від Далі, то у нас буде іде- ідеальний світ.
Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.